Бажаю міцного! Сьогодні ми з вами поговоримо про систему розвантаження ваги Marom Dolphin. Раніше вона була у нас тільки на 3 чарунки молі, зараз же в асортименті є і на 2 чарунки молі. Тому треба обговорити, що це, для чого і коли використовувати, і як обрати між цими двома варіантами. Перше, що ми можемо побачити по відмінностям, як не дивно, це те, що тут два чарунки, а тут три чарунки. Трошки зменшена платформа на два чарунки. Різниця між ними майже 3 см, тобто тут 12,5, тут 15,5, а так в більшості своєму вони повністю дублюють одна одну. Обидві моделі мають ідентичне кріплення на 6 строп молі. Вони мають ідентичні пряжки, системи кривання цих пряжок. Всередині у них так само йде армований пластик і також кукумбір, який підходить що до цієї моделі, що також і ідентичний до цієї. Тобто він іде універсальний. Кукумбер можна встановити у будь-яку плитоноску чи бронежилет, у якої є нижній доступ до встановлення плити з клапаном на велкро. Отже, головна відмінність на два чарунки порівняно з три чарунки – це те, що вона більш універсальна і підходить до більшості систем, будь-яку висоту РПС і навіть для рейндж-белтів. Давайте зробимо крок назад і згадаємо взагалі, для чого потрібна ця система. Її основна функція – це розвантаження і зняття ваги з ваших плечей і спини і перенести на пояс і на ваші ноги. Поворотний механізм дозволяє нахилятися приблизно на 50 градусів в кожну зі сторін. Якщо ви не йог, вам цього в принципі достатньо. Але якщо раптом вам потрібно прийняти якусь незручну позу чи нахилитися, ви з легкістю можете її від'єднати і так само дуже швидко повернути все на місце. Зверніть увагу, що Marom Dolphin при кріпленні на РПС не з'їдає корисну площу, адже є спеціальні накладки, які через пряжку дозволяють вам кріпити додаткове спорядження на тому місці, де воно було на РПС, без Марома. Панелі існують двох типу розмірів, які ви можете обирати під ваші завдання. Тут є певний прошарок, в який можуть стати теж певні підсумки. Отже, як ми бачимо, велика панель і, наприклад, додатковий колчан не конфліктують між собою. Якщо ж ми хочемо, наприклад, поставити щось більш габаритне і воно сюди не влазить, ми беремо меншу, і, як ми бачимо, можна помістити ще щось сюди. Ця система незамінна, коли ви постійно перебуваєте в броні. Я б рекомендував використовувати цю систему по деяким причинам. Причина перша – це ваше здоров'я, здоров'я вашої спини, плечей, а також більший ресурс під час виконання бойових завдань. А друга причина, при тому, що ця система виконана із топових матеріалів і є дуже якісним виробом, вона не коштує космічних грошей. Особисто я вже досить давно використовую систему Marom Dolphin і використовую саме на три чарунки, адже вона краще підходить під мої потреби і під моє спорядження. Та якщо у вас, наприклад, РПС не широка, чи ви використовуєте рендж-белт, то система Marom Dolphin на два чарунки молі чудово вам підійде. Вона так само буде виконувати свої функції. Але корисна площа буде зменшена, а також система на три чарунки буде просто більш органічно виглядати саме на широкий РПС. Друзі, обираючи спорядження, не нехтуйте вашим здоров'ям і захистом. Підписуйтесь на наш YouTube канал і до зустрічі в нових відео.